Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний відпарювач для одягу. Даний потужний прилад для догляду за одягом ідеально підходить для використання під час подорожей. З його допомогою ви зможете легко та швидко впоратися зі складками на вашому одязі. Завдяки компактному розміру та портативному дизайну ви можете брати його з собою у поїздки та використовувати у будь-якому місці. Це потужний та зручний пристрій, який полегшить вам процес догляду за одягом та підтримування його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги пляшку для води. Це універсальна пляшка для подорожей та спорту зі зручним тримачем для вашого смартфону. Її обсяг становить шістсот п'ятдесят мілілітрів, що дозволяє взяти з собою достатньо рідини на тривалі поїздки. Вона легка та портативна, тому її дуже зручно брати з собою. Пляшка прикрашена яскравими наклейками, що додають їй естетичну чарівність. Насолоджуйтесь улюбленими напоями в будь-який час і в будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву для комфортного гоління. Дана бритва від компанії Xiaomi – це портативний девайс з трьома головками та гнучкою конструкцією. Завдяки своїй компактності та мобільності вона ідеально підходить для подорожей та використання в будь-яких умовах. Бритва оснащена тримером для бороди, що дозволяє легко стилізувати та підтримувати ідеальну форму вашого вигляду. Завдяки ступеню захисту ай пі ікс сім ця бритва має повну водонепроникність що дозволяє її використовувати в душі. Крім того, бритва легко миється під проточною водою, забезпечуючи простоту та зручність у догляді. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий блендер для смузі. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Він стане незамінним інструментом, який допомагає вам зберігати здоровий спосіб життя та насолоджуватися свіжістю фруктів та овочів.